По-перше, давайте одразу визначимось з терміном "мобільна дрочильня", який всі юзають неначе макрос. Кожна мобільна дрочильня – це мобільна дрочильня.
Те, що ви зараз сказали, це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув. Всім, хто вас слухали, тепер доведеться звернутися до психіатра.
Зазвичай хейт у бік мобільних ігор йде саме через хижацький донат-магазин. Але я завіряю вас, майже кожна мобільна гра так чи інакше має такий магазин. Звісно, ви можете виправити мене в коментах та назвати якусь мобільну гру, де зовсім немає донату, і вона вся така чистенька, неначе янгол. Але давайте одразу умовимось: якщо в вашій грі немає хоча б двох-трьох лямів завантажень, навіть не починайте. Адже для більшого онлайну розробникам потрібні гроші на контент, а для заробітку грошей потрібен донат. Підписка та buy-to-play не дуже популярна тема у Play Market. Я не захищаю розробників, але й не засуджую. Це констатація факту. До чого це я? Якщо ви називаєте одну гру мобільною дрочильнею, вам варто відносити цей термін до всіх популярних мобільних ігор, від гачі до картонок. І я сподіваюся, що ви не настільки лицемірні, щоб, наприклад, називати Warcraft Rumble донатною дрочильнею, а тим часом грати у Wild Rift, або харкатись у Raid Shadow Legends та хавати Hearthstone від Blizzard, адже всі ці ігри донатні. З таким підходом вам взагалі не варто грати у мобільні ігри. Якщо ви вже визначились, чи варто вам дивитись огляд на цю мобільну гру, гадаю, можна розпочинати. Цей огляд буде досить коротким, адже говорити майже нема про що. Warcraft Rumble – це автобатлер від Blizzard, не зовсім гача та не зовсім картонки. Гра нагадує Clash Royale або мобільний South Park. Суть полягає в тому, щоб розбити вежу ворога, допоки він не розбив твою. Під час матчу ви пускаєте по полю різного роду мініатюри. Деякі наносять більшу шкоду вежам, деякі іншим монстрам, деякі летючі, деякі range D D, деякі танк і так далі. Купа різних варіантів. Ваше завдання — розумно пустити по лайну свої війська та вбити війська супротивника. Які мінуси гри? Їх багато. Звісно, перший мінус — донат шоп з pay-to-win. Купляй собі ігрову валюту та апай свої війська до вищого рівня. Другий мінус — це мала кількість контенту. Так, гра вийшла зовсім нещодавно, але я пригадую деякі мобільні гачі, у яких на старті була купа контенту, який міг би вбити більше вашого часу, ніж Warcraft Rumble. Ще один мінус — це прогрес, який рано чи пізно залишається на одному місці. Ви застрягнете на кампанії. P V P також може не йти без відповідних героїв, івенти раз на тиждень, а підземелля доволі сумні та непрофітні. Голда заробляється надважко, тільки в компанії, на якій ви знов ж таки можете застрягнути, або в спеціальній тижневій компанії з бустом голди. Також голду можна отримати в P V P.
Проте пройти по рейтингу досить важко. Соціальні аспекти в грі відсутні. Я не знайшов контента в паті, є гільдії, але всі їх потужності — це чат, а також рідкісні бонуси по досягненню. Як наслідок всього, що я перерахував, гра не затримує надовго. Але звісно, що є і плюси. По-перше, стилістика гри доволі непогана і витримана в стилі Warcraft. Анімації мінімалістичні, але приємні. Меню та функціонал не напрягає і є зрозумілим для будь-якого гравця. Другий, як на мене, головний плюс гри — вона примушує тебе думати стратегічно і швидко. Під час бою, особливо в П В П, вам потрібно вірно розташувати свої юніти. Ворог запустив летючого танка по лівому лайну, тож вам потрібно поставити юніти, які зможуть вбити його на відстані. Ви запустили melee Д Д, тоді переконайтесь, що у них за спинами є heal або підтримка з повітря. Також завжди треба пам'ятати про фарм руди, на яку ви повинні направляти кобольда копача, а йому також потрібен захист. Треба постійно контролювати місцевість, дивитись, що ставить ворог, дефатись та атакувати. Саме цим мене гра приємно вразила. Під казуальною обгорткою приховується доволі складний геймплей. Також гра не напрягає тебе фармити та задротить, щоб не відставати від інших, що ми можемо наблюдати у World of Warcraft. Звісно, можливо, з часом гра обросте контентом і все зміниться. Кому саме я можу порадити Warcraft Rumble? По-перше, фанатам всесвіту Warcraft. Тут ви зустрінете таких же нечастих героїв, як Рен Чорнорук на своєму драконі, Тіріон Фордрінг з абілками зцілення, Барон Рівендер, Громаш Хелскрім та багато інших персонажів. Я люблю поєднувати між собою геймплей на компі та мобільному телефоні. Наприклад, коли я грав у ТЕСО, я паралельно грав у карткову гру Elder Scrolls Legends. Або задротячи в SWTOR, я качаю на телефон Star Wars Galaxy of Heroes. Тож поєднувати всесвіт на різних пристроях, як на мене, тема доволі непогана і посилює твою любов до всесвіту. По-друге, тим людям, які люблять відпочивати в грі, а не фармити щось цілий день. Гра чудово підійде для посиділок на мармуровому троні, або на відпочинку від праці, або перед сном, або на шляху до роботи. Вона не примушує тебе віддавати їй весь вільний час. Ну і наостанок для тих, хто любить виклик та стратегію, адже в грі, особливо в П В П, вам потрібно приймати швидкі та вірні рішення. Ну а тим, хто налаштувався пірнути у гру з головою, я можу порадити тільки одне: чекайте. Якщо гра зазнає успіху, розробники додадуть більше контенту, такого як сумісне П В Е та П В П, гільдійні рейдбоси, арени та багато інших атрибутів Варкрафту. Щодо мене, я з радістю пограв у гру і не жалкую про час, який на неї витратив. Тим не менш, я награвся і видалю її без жодних емоцій, без хейту або якоїсь фанатської любові, допоки просто знов не захочу в неї пограти. Тож раджу і вам не забивати собі голову такими словами, як мобільна дрочильня, або напроти, краща мобільна гра. Сприймайте це як фан-сервіс, з якого можна отримати емоції. Тим не менш, гадаю, у багатьох з вас залишилось головне питання: а чи варто донатити? І моя відповідь: безумовно, варто. Перше й головне — донатити на З С У.
У той час як держава дозволяє собі розкрадати кошти або класти бруківку, надія залишається тільки на нас з вами. У своїх відео я доволі часто залишаю посилання на той чи інший збір. Якщо його там нема, то ви без проблем знайдете його у великих українських блогерів. Ну і якщо вам подобається наша корчма, ви також можете підтримати проєкт Апдейт. Це люди, які кидають пару монет у скарбничку і тим самим підтримують нашу корчму. Величезна дяка вам за підтримку. Разом ми збудуємо прихисток для всіх шанувальників жанру M M O R P G. Якщо у вас є бажання долучитись та допомогти проєкту Апдейт, всі посилання будуть в описі до відео. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.